Всім привіт! Моє ім'я Надія, це мій канал Lolina Decor Elements, який присвячений рукоділлю та мандрівкам. Вас вітає столиця, вас вітає Київ, я вдома, безмежно щаслива з цього приводу, і це видно по моїй посмішці. Не було мене на каналі, боже, я не пам'ятаю, скільки мене не було, десь тижні два-три. Я дійсно планувала знімати в Києві багато, <laughs> але шалений ритм, і навіть сьогодні, чотирнадцятого числа, сьогодні чотирнадцяте червня, і сьогодні Всесвітній день в'язання на публіці. Знаю, що в Києві дівчата збираються, принаймні дві локації мені відомі, може є і більше. Знаю, що харківчанки збираються, харківські петлі, я знаю, що збирається Одеса, збирається Луцьк, Дніпро, скоріш за все, теж буде збиратися, але я не встигаю на цю зустріч, мала іншу важливу таку нараду по телефону і вирішила, що прийти до дівчат і бути подумки чи відповідати на телефонні дзвінки, це буде не дуже доречно, тож я лишилася вдома, провела свій зум, і от я записую нарешті невеличке підключення для свого влогу. В мене новий мікрофон, я так кажу новий, начебто в мене був інший. До речі, в мене був один раз мікрофон, але він давав дуже сильний шум. Тож тепер, відтепер на каналі, на вулиці я зможу спокійно записувати фрагменти і не перезаписувати звукові доріжки. Мене це тішить. Також сподіваюся, що і в приміщенні цей мікрофон буде давати хороший, хороше звучання. Будь ласка, скажіть, як змінився звук, чи подобається, чи ні. Знаю, що мікрофон, тому що це механічна зміна голосу, я знаю, що мікрофон дуже часто псує голос або, навпаки, робить його ще привабливіше. Тож, скажете мені, будь ласка, в коментарях, бо це технічне обладнання і мені важливо знати, як, як вам нове звучання. Я тільки що пила каву і хочу вам показати цей сорт, який я зараз п'ю. Ми вчора засипали пачку кави, і дівчата прислали мені ще одну. Я навіть думаю, що з'їжджу до батьків і зроблю собі помол. Дуже мені подобається цей сорт. Це Milk Rush. Якщо ви любите, щоб кава була м'яка, Хоч вона і називається Milk Crush, в ній немає геть нічого від молока, але я розумію, чому так названо, тому що дуже-дуже округле тіло кави. І цю пачечку я зроблю помол і заберу з собою, тому що в Лондоні в мене гейзерна кавова кавоварка, і в мене там, на жаль, немає кавової машини, як вдома. А ще дівчата прислали другий сорт, який дуже люблю, і це Ель Сальвадор. Це для тих з вас, хто п'є каву з молочком, з вершками, тому що ця кава дуже насичена. Тобто вона така, знаєте, випив і зрозумів, що ти пив каву. Це така міцна кава для ранку, просто ідеальна. Нагадую, що у вас є промокод Lolina п'ятнадцять на каву в компанії twenty-five Coffee Roasters. А компанії я зичу, звісно, процвітання і дуже дякую за те, що я можу дегустувати якісну каву. Так, в мене для вас є дещо показати. В мене є дві готові роботи. Я привезла теплі речі в Київ, повертала їх вже з Лондону і намагалася дов'язати дві шапки для того, щоб відправити з зимовими та теплими речами. Тож я вам сьогодні буду показувати влітку дві шапки. Так, от так склалося. Покажу роботу, яка в процесі активному. На жаль, не покажу вам Peggy Sweater з розпочатими або готовими рукавами. Насичені в мене дні тут в Києві. І ем, сісти, сконцентруватися, порахувати петлі, в'язати візерунок, просто в мене немає наснаги. Тож ми домовилися з моєю замовницею, власницею цього светру, що поки що цей светр буде в стадії е, жилета. Почекає прямо в Києві в проєктному мішечку з мотками, почекає до осені, коли я повернусь, вже сяду і зв'яжу ці рукави, тим більше, що це зимовий светр, і він буде якраз готовий, я сподіваюся, до листопада-жовтня. Тож, Пегі светр в мене поки що а, неочікувано для мене став довгов'язом, і він буде чекати. Але я це погодила з мамою, тож, тож нічого страшного. А, давайте, скоріш за все, а, я просто чесно, я не пам'ятаю, які в мене є підзйоми, тому я думаю, що цей, це відео це буде просто епізод обличчям в кадрі, бо не пам'ятаю, що я знімала, що я знімала за ці два тижні, три.
Щось знімала, але вже навіть просто хочу випустити невеличке відео на канал, воно буде не дуже довге, тому це буде, скоріш за все, отакий один епізод. Я вам покажу подарунки, тому що я приїхала в Київ, попри те, що я приїхала в Київ в червні місяці, мене наздогнали подарунки до дня народження. Мене привітала Ксюша з каналу Муркіт, і мене привітала моя Наталі. Покажу вам. А, і ще дві дівчинки мене теж привітали заочно. Попросили мене, щоб я купила від них подарунок, тож я купила собі ту пряжу, яку я люблю безмежно. Зараз це все покажу. Давайте почнемо з процесу, який в мене на спицях. Зовсім не в'язати, це ж не про мене. Тому я розпочала ось ці шкарпетки. Це Wunderklacks від Шопеля. Колись я вже в'язала з цього артикулу, але іншого кольору. Я вам зараз вставлю фотографію тих шкарпеточок, в них, їх в мене вже немає в наявності, я їх подарувала або їх навіть хтось в мене купив. А ось цей колір, це забарвлення в мене лежало доволі довго, я на нього медитувала. І зараз я вам покажу, в чому цікавинка цього артикулу. І я вам вже показую в кадрі один з половинку подарунку від Ксенії. Це ось такий органайзер, за нього поговоримо. Так, а тепер дивіться на другу шкарпетку. Це один моток. По-перше, подивіться на ці діагоналі, але знов-таки подивіться на забарвлення. Тобто будьте готові до того, що у вас в Wunderklacks шкарпетки будуть зовсім інші. В попередній парі, знов зараз ставлю інше фото, там теж вони різні, але вони більш-менш по кольорах ем, перекликаються. Тут ем, одна зовсім рожева, інша більш такий сіро-блакитний, бусковий. Є оцей зелений фрагмент активний на манжеті і посередині стопи. Подивимось, що буде далі. От тут десь з'явився такий підпал жовтенький. Дуже мені цікаво, тому що я вже я моток розмотувала від, від краю, тому що Wunderklacks, в нього принцип намотки фабричний ось такий. Тобто це, тут немає можливості дотягнутися до середини. Тож я розмотувала цей моток з кінця п'ятдесят грамів і потім продовжила мотати далі. І в мене було два моточки по п'ятдесят грам, я розмотала на два рівних моточка. І ось так це виглядає. Мене це не бентежить, мені це подобається.
Сподіваюсь, це буде все ж таки виглядати на ніжках як пара, але ось така цікава, неочікувана, непередбачувана пряжа. Дуже хочу спробувати інші відтінки. Там вони є такі неоднозначні, є мотки доволі білі, є мотки, я маю на увазі кольори забарвлені, є такі, знаєте, наче брудні, але є декілька забарвлень, на які я дивлюсь. Єдине, що в Україні ніхто Вандерклякс наразі не продає, я не знайшла. Якщо ви знаєте якийсь магазин, який завозить Вандерклякс, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я думаю, що я, це дуже спокусливо. Я думаю, що я куплю той моточок, який мені дуже сильно подобається. Кладу шкарпетки, це мій процес, і покажу подарунок від Ксенії. Є ще ось такий моточок. Супервош ніжність, ця пряжа мене не відпускає. Це двадцять п'ять Меринос Extra Fine, двадцять, сімдесят п'ять Меринос Extra Fine, двадцять п'ять пе а. Тут триста п'ятдесят метрів на сто грамів. триста п'ятдесят метрів на сто грамів – це начебто шестинитка, але це чотирьохнитка. Дуже красивий колір, такий, знаєте, гірчиця. Красивий моточок. Ксюнь, я тобі дякую. Я розумію, чому ти саме такий колір обрала, тому що ти зробила мені ось цей холдер для шкарпеткового процесу або дрібного процесу, де ми можемо отак спокійно, будь то п'ять спиць, якщо ви в'яжете шкарпетки, як я, на п'яти спицях, або навіть невеличкий аксесуар, такий як, наприклад, рукавички, які ми в'яжемо на дрібних спицях. Це може бути п'ять спиць, це може бути Magic Loop, дві спиці. Ми вкладаємо в холдер, фіксуємо кнопками і все. У нас спиці зафіксовані, вони, по-перше, не поламаються, по-друге, у нас немає такої біди, коли злітає зі спиць наше полотно і потім треба піднімати ці петлі. Ось так це виглядає. Насправді в мене один такий холдер, і я вкладала дві шкарпеточки в процесі, просто одну з них я вже завершила. І можна от дві, дві шкарпетки розпочати вкласти, зафіксувати кнопочками, і все чудово. І ось такий моток від Ксюні. Я тобі, я тобі дуже-дуже дякую. Ти подовжила мій день народження. Дякую. А, я не сказала колір. Колір п'ятдесят. Ось така тепла медова гірчиця. А, так, і покажу вам подарунок від моєї Тетянки.
Тетяна мені надіслала гроші. Я купила собі два шопеля в магазині «Шкатулка». Замовила. Це колір шістнадцять шістдесят Флюс Бет. Такий красивий, теплий, осінній відтінки. Такі, знаєте, як ліс осінній, дубовий, з грибами. Так. І ось такий моток. Бо ці кольори мені дуже нагадали мою Тетянку, від якої я купувала ці два моточки. Це двадцять два п'ятдесят, це Джекі Ві Хос. Не буду навіть намагатися зрозуміти. Теж дуже красивий, спокійніший, ніж попередній, але теж дуже-дуже осінній. Так, і від моєї Олі, це моя ще одна подружка, і вона попросила купити від себе подарунок, бо вона проживає за кордоном, і їй було б складно логістично. Я купила ще три мотки, теж шопелю, теж замовила в шкатулці. Це Клейне Фуч сімнадцять нуль два, такий барвистий, шалений. Але мені дуже подобається. Я думаю, що шкарпетки будуть цікаві. Ось такий моточок. Бірюза, салат, тіал. І це у нас колір двадцять один тридцять шість. Der Lenz ist da. Да, коли не знаєш мову, то можеш тільки догадуватися. І мій найулюбленіший колір в Crazy – це камуфляж. Це для мене дахи Праги з міддю, з патіною. Обожнюю камуфляж. Я вже в'язала шкарпетки з камуфляжу, зараз ставлю фотографію. Дуже мені він подобається. Це двадцять три дев'яносто п'ять. Я просто не змогла не купити ще раз цю, цю, цей колір. Це забарвлення. Так, і ми майже завершили з подарунками. Я покажу вам одну рафіку. Це у нас Blue Pearl, перлинний синій. В мене таких три моточки. І в мене один моточок White Oak. І тут а, я спросила Наталі купити мені саме синій, синю рафію і White Oak на таку величезну сумку пляжну з смугами широкими. Єдине, що все ж таки, в мене таких три, як я сказала, і один я просила White Oak. І все ж таки я планую під'їхати в Шикімікі, Докупити одну бобінку White Oak, відкласти в сторону, просто щоб в мене було дві бобінки і мені вистачило на будь-яку потім сумочку, щоб лот співпадав. А під ці три сині все ж таки докуплю білий перлинний. Хочу все ж таки, щоб був яскраво білий. І буде та сумка з широкими такими смугами. Я думаю, що це буде дуже гарно. Тож мені ще до від'їзду потрібно встигнути в Шікі-Мікі докупити White Oak та білі перлини. І прийшов час показати вам готові роботи. Хвилинку. Так, шапочка номер раз. Цю шапку я зв'язала з пряжі Donegal, однонитка, колір п'ятдесят п'ять сорок три чи п'ятдесят п'ять сорок п'ять, точно не пригадаю, але знаю назву, назву Peacock, тобто павич. Цю пряжу Саша замовляла для мене в Gamma Knits магазинчик. І в мене на цю шапку з маківкою гарбузик та з відворотом, відворот тут по висоті десь сім з половиною сантиметрів. Ви вже бачите, що цей колір мені підходить. Я навіть її помірюю. Відворот я робила фіксований. У мене на цю шапочку пішло сорок сім грамів. Ось така шапка. Це Donegal однонитка. В'язала я її на спицях три з половиною сантиметри, резинкою один на один, набирала сто двадцять петель. Набірний край в мене тут зовсім звичайний, довгий хвіст, відворот фіксований, як я сказала. А тепер стосовно пряжі. Я дуже рада, Саша, я тобі вдячна, що я змогла, скажімо так, скуштувати цю пряжу, спробувати її в такому невеличкому виробі. Якщо у вас такий, знаєте, вибірковий, тонкий нюх, як у мене, наприклад, мене інколи друзі називають ніс. Якщо ви дуже сильно відчуваєте запахи, то, скоріш за все, ця пряжа для вас буде випробуванням, як і для мене. Я дуже хотіла собі придбати Donegal однонитку в кольорі фуксія, тому що там дуже красивий твід з такими цяточками бірюзовими, фіолетовими, салатовими, неоновими, і колір така фуксія гарна. Я хотіла собі такий зв'язати светр. Але завдяки цьому досвіду я розумію, що я поки що не готова. Дуже сильний запах просочення. Пряжа за рахунок просочення суха, і вона доволі Доволі повільно в'яжеться, тому що три з половиною, і вона така диркава. Тобто ти розумієш, що виріб дуже сильно сяде, зменшиться, і ця шапка доволі сильно підсіла. Я її прала двома, двома засобами. Спочатку я її попрала доволі так нещадно ланоліновим милом ручної роботи, і вода була, от якщо ви в дитинстві збирали грецькі горіхи і їли їх, коли вони сирі, а потім мили руки, то вода така, знаєте, жовто-коричнева, тобто вода була дуже брудна. Я розумію, що це колір просочення, скоріш за все, навряд чи сама пряжа така брудна, але м- дуже багато вийшло от такого незрозумілого а, з цієї пряжі при пранні. І потім другий раз я прала ще еколаном, просто для того, щоб ем, позбавити виріб аромату. Аромату майже немає, а шапочка трішки підсіла, вона була значно вища, значно ширша, але вона моя за розміром. І я хочу сказати, що навіть зробила заміри. Хочу подивитися, наскільки вона підсяде до осені, тому що чула, що ось такий натуральний, що Donegal, навіть коли він лежить, він трішечки підсихає. Подивимось, мені цікаво дуже. Класний досвід. Залишок пряжі я подарувала, просто для того, щоб моя Наталі теж мала досвід роботи з цією пряжею, бо їй теж дуже подобається твід. Я їй сказала, давай ти спробуєш. Це класний варіант спробувати пряжу на маленькому виробі, а вже потім купувати на великий виріб, якщо ви готові з нею працювати і вам сподобалося. Також хочу сказати, що багато хто цю пряжу пере перед тим, як в'язати, але після прання пряжа стає така ватна і тривка. Я не думаю, що в'язати з пряжі уже попраною буде легше, тому що вона буде дуже-дуже легко рватися. А ця пропитка, вона ж все, все ж таки зроблена саме для того, щоб пряжа була тривкою, щоб вона не рвалася, щоб вона витримувала перехрещення, протяжки і все інше. І друга моя готова робота, як не дивно, це теж шапка. Якщо ви пам'ятаєте мій яскравий шарф, З адвент-календарю, який я купувала у Ірини. Зараз я зніму мікрофон і звук буде значно гірший, але принаймні у нас з вами не буде шуму. Чекайте. Звук буде трішечки гірший, я його підтягну. Заодно ми з вами і подивимося, яка різниця. Цей шарф я в'язала з адвент-календарю з додаванням таких яскравих однотонних, наскільки однотонними можуть бути пряжі ручного фарбування, з однотонними трьома кольорами: зеленим, яскравою фуксією та фіолетовим. За рахунок того, що фіолетовий в мене тут посередині, мені хотілося його підтримати, тому резинка на шапці теж фіолетова. І потім в мене йдуть смужки такі самі по висоті, як смуги по шарфу. Я тіло шапки в'язала на три двадцять п'ять, резиночку набирала на два сімдесят п'ять, італійський у мене тут набірний край. А як я досягла ось цього моменту, що в мене тіло шапки рівно переходить в резинку, при тому, що була зміна спиць. Я після переходу, після завершення резинки і переходу на, буду знімати, бо дуже тепло, переходу на тіло, на більше спиці, я пров'язала разом кожну сьому і восьму петлю, скоротивши кількість петель. Потім в'язала вже на три двадцять п'ять і, відповідно, робила такі ж смужки, як і на моєму шарфу. Маківку я робила теж гарбузиком. Мені сподобалось, і мені дуже подобається, що ця шапка така м, трішечки бандитська, така вона, знаєте, задориста і не дуже облягає голову, тому що я не люблю цей стан зачіски, коли ти знімаєш шапку, а в тебе таке відчуття, що половина волос <laughs> пропала. Не люблю, коли шапка замінає волосся. Тож, ось така шапуля готова. Я її не зважувала, чесно кажучи. А в мене ще лишилася ось ця пряжа, в мене також лишилися маленькі клубочки з, з мого градієнту. З цих залишків будуть рукавички, де в мене пальчики будуть фіолетові, долонька буде рожева і зелений буде в мене манжет такий подовжений.
Або я зроблю рожеві пальчики, фіолетову долоньку і зелену. Ну, зелений в мене точно піде на ось ці довгі такі манжети. Я хочу подовжену рукавицю робити. Ось така шапуля. Дуже рада, що ось ці теплі речі приїхали в Київ, вже готові. Я можу спокійно їх вкласти в шафу, і вони будуть чекати наступний сезон. Зараз знову вдягну мікрофон і повернуся до вас ще буквально на декілька хвилин. Тож, плани на наступний тиждень в мене вижити. На наступному тижні я маю позавершувати всі свої справи, я маю ще декілька зустрічей важливих. А також є дещо сімейне, теж треба буде обов'язково мені прийняти участь в деяких наших таких сімейних справах. Так, я хочу дов'язати шкарпеточки, які я вам показала з Wunderklacks, і попрати, і вже тут залишити їх, тобто не вести їх незавершеними. Можливо, розпочну ще одні шкарпетки. Також я хочу з'їздити в Шикімікі, докупити White Oak, білий дуб, білу, білий, білу рафію докупити, і мені ще треба докупити один моток мока тої партії, якої я купувала, якщо це буде можливо. Якщо ні, то мока вже лишиться тим залишком, яким є, тому що я знаю на власному досвіді, що у іспі колір може відрізнятися в залежності від партії в одному артикулі. Тобто ви можете купити, наприклад, моку-моку різних партій, і це буде різний відтінок. Я вже з цим стикалася, в мене таке було. А також дуже хочу розпочати ось з цього шаленого, шаленого крейзика шкарпетулі. От. І сподіваюся, що ще зустрінуся з дівчатами київськими, в кого буде нагода, якщо буде дозволяти погода, бо погода у нас якась нельотна в цей, це літо, і якщо буде дозволяти і графік, і мій. На цьому буду казати вам до побачення. Дуже рада вас була бачити. Дякую, що ви витримали голову в кадрі майже тридцять хвилин або тридцять хвилин. Зараз зроблю красиву заставку, змонтую і викладу на канал. Я вас вітаю. Дякую за підтримку каналу, дякую за те, що дивитесь, чекаєте. Я дуже вдячна за те, що ви не відписуєтесь, коли я пропадаю на два-три тижні. Хоча за останній тиждень є відписки, але Ми всі обираємо або нас обирають, тож кожен шукає такого блогера, який йому співзвучний. Якщо вам подобається мій канал, якщо вам подобається мій контент, рада, що ви лишаєтесь зі мною. Якщо ви вперше на каналі, підписуйтесь, тут багато цікавого. І я завжди з таким теплом душевним знімаю відео для вас. Обіймаю, тримаємося, тому що декілька ночей були доволі, доволі галасними. От, обіймаю, до зустрічі на каналі. Серденько вам вареничок, промінчики любові та добра, і все буде добре. Па-па!